В самий пік було до 50 осіб, тобто я могла вислухати, поспівчувати, побути з цією людиною разом та поруч. А зараз трошки менше вже пішло на спад цей, ну, в день до 10 осіб охвачуємо повністю, надаючи ту допомогу, яку люди потребують. Буває і більше.
Наш край дуже. Ми ж біля Оскола, ну, як метрів 200 до Оскола вгору. Зносять все. Палять, по шість хат у день горить. Вони перейшли річку. Так там голубовка опарене, оттуда б'ють. Рядом, рядом, і не то б'ють. Що ужас. І я ж кажу, і хати горять, і людей. І в мене, ну, впало в дворі, і калітку винесло, виноград зрубало, і євровікна побило, стекляні двері побило, все повиносило.
Я зараз не можу <laughs> без сліз це згадувати, тому що це дуже важко. Коли стався вибух позаду мене, в мене, мабуть, промайнуло абсолютно все життя. Я бачу, як горить машина з мого підрозділу. Дим, пожежа і все. І коли вже приїхав на місце, там, де загинув його батько, наш начальник караулу, мені потрібно було зробити, я навіть не знаю, може, неможливе чи можливе. Для мене в той час це було неможливе, тому що я не знала, як мені підступитися, що мені зробити. Я просто діяла. Я діяла так, як мені підказувало моє серце, я діяла так, як підказувала мені моя душа і мій досвід.